Росія знову вдарила масовано, підступно по цивільних. По Україні випустили 214 дронів «Шахед» та імітаторів. Це одна з наймасштабніших ракетних атак з початку війни. Вони летіли з Курська, Брянська, Міллерова, Приморсько-Ахтарська і з тимчасово окупованого Криму. Летіли, щоб знищувати. Українська ППО діяла героїчно. 114 дронів збито, ще 81 збився з курсу завдяки роботі РЕБ. Але, як часто буває, частина з них все ж досягла цілей. Під ударом Одеса, під ударом моє рідне місто. Місто, яке знов горить. Знищено торговий центр, пошкоджені магазини, зруйнована багатоповерхівка. Троє поранених, серед них діти. Згорілі домівки, розбиті життя, пошкоджена власність, дитячий плач у диму. Ось справжня суть атаки дронами. На ліквідацію наслідків вийшло 70 рятувальників, 5 добровольців та 23 одиниці техніки. Вони працюють без страху, без сну, тому що ми українці і ми повинні триматися. Постраждала енергетика міста. В Приморському, Київському, Суворівському районі введені екстрені відключення світла. І це та великодержавна політика, яку Росія нав'язує світу. А світ де він? Де та межа, яку Росія вже тисячу разів перетнула? Коли будуть додаткові системи ПВО? Коли нас перестануть вбивати, поки хтось засідає, согласовує, укладає угоди? Україна не просить жалості, ми просимо дії, ми просимо захист, реакцію, допомогу. Бо ми воюємо не тільки за себе, ми на передовій цивілізованого світу. Так ми тримаємось, але час, щоб нас почули, настав. Велика прогалина в законодавстві в тому, що власникам комерційних приміщень, на жаль, не передбачено взагалі ніякої компенсації. Все, на що може розраховувати підприємець, це внесення до реєстру пошкодженого майна. Вдарили навіть по кладовищу. За попередніми даними, понівечено біля 50 могил, серед яких 30 зруйновано повністю. Росія воює навіть з мертвими.